Роздивимось запит Людмили. Поговоримо про принципи побудови, мірки і розрахунки при побудові, про побудову виточок, про інструмент виточка, про інструменти віддзеркалення. І також буду по ходу справи розповідати про інструменти, котрі використовую в побудові. Це відео буде розділено на декілька рілсів, всі вони будуть позначені в профілі, ви зможете їх передивитись і, напевно, подумаю про те, щоб загрузити повне відео на YouTube, якого в мене ще поки немає, але над цим попрацюємо. Починаємо з мірок. А ні, почнемо з принципу побудови, але добре, відкрию мірки. Значить, дивіться, принцип побудови Valentina в цілому він такий самий, як і побудова на папері. Єдине, що вам необхідно, це вивчити тулбар Valentina, аби знати, які інструменти відповідають за ті чи інші дії, і тоді у вас не буде жодних проблем з і побудовою, і з моделюванням. Про це все буду розповідати в ході справи, і також ви можете задавати ваші питання як в коментарях, так і в особисті, як вам зручно. Отже, підгрузили мірки через тейп. Це можуть бути як індивідуальні, так і стандартні. Стандартні – це ті мірки, в котрих ми можемо робити градацію. Переходимо в мірки, таблиця змінних і почнемо з розрахунків. Що нам необхідно, так само, як і при побудові на папері. Нам необхідні прибавки до обхвату талії, прибавки до обхвату стегон. Я зазначаю тут в половинному розмірі, тому що це в мене прибавка до півобхвату талії. Розрахунків. Всі розрахунки я прописую завчасно, вони абсолютно ідентичні тим, що я використовую при побудові на папері. Єдине, що я вношу їх в програму для того, аби при побудові вносити всі довжини, ширини вже через формулу, тому що саме це дає мені можливість в градації отримувати пропорційне збільшення або зменшення розмірів. Всі розрахунки прив'язані до мірок тейпу, тобто я використовую мірку півобхвату стегон і відносно цього розраховую ширину полотнища, а далі я вже цепляюсь за ширину полотнища, так само за мірки. Роблю це для того, аби при зміненні якогось з параметрів в мене могла змінюватись градація відповідно. Я хочу звернути вашу увагу, якщо у вас є градація відносно розміру і зросту, не тільки розміру, то тоді ви маєте прописувати як горизонтальні виміри, так і вертикальні. Наприклад, довжина виточки в мене теж не є сталою, вона прив'язується до мірки відстані від лінії талії до лінії стегон. У деяких побудовах вона є сталою, там 18-20 см, в мене ж вона змінюється в залежності від зросту, і тому цей момент я теж прописую. Отже, переходимо прямо до побудови і буду в процесі вам розповідати, які інструменти я використовую. Починаю з інструменту точка на кінці відрізка. Він у нас таки, бачите, плаває. Для того, аби задати йому певний кут, можемо задати кут 270, 315, 0, 45, 90, ну і так далі. Для того, щоб задати певний такий кут, Необхідно зажати Shift на клавіатурі. Далі обираємо довжину спідниці. У мене є мірка довжина спідниці. Чому роблю це через мірку довжина спідниці? Бо ви зараз побачите, ось її довжина 57,9 для зросту 164, якщо обираю зріст 182, довжина моєї спідниці змінюється. Якщо ви будете обирати просто міркою, наприклад, там довжина 60, то абсолютно для всіх зростів вона у вас буде 60. І, наприклад, якщо ви зробите 60 для зросту 152, то вона прикриє коліна, а для зросту 188 вона буде майже міні. Тепер я маю зазначену точку лінії талії і точку низу. Між цими двома точками інструментом точка вздовж лінії я відкладаю мірку відстань від лінії талії до лінії стегон. Далі так само інструментом точка на кінці відрізку, зажимаючи Shift, аби мати потрібний мені кут, обираю з попередніх розрахунків розрахунок ширина полотнища і отримую ширину базисної сітки. Звідси мені необхідно підняти перпендикуляр до лінії талії і опустити до точки низу. Це я можу зробити ось таким інструментом. Називається він точка на перетині осей XY. Для того, аби вибрати цей інструмент ще раз, не наводячи на нього мишку, можна зажати на клавіатурі клавішу L і так само обираю необхідні мені точки. Якщо ви, наприклад, розтірялися і не знаєте, що вам необхідно зробити, коли вибрали цей інструмент, звертайте увагу на підказки внизу екрану. Виберіть точку по вертикалі, оберемо, а далі точку по горизонталі. Всі підказки ви маєте внизу екрану. Далі хочу зазначити свою сітку, з'єднавши точки лініями. Знову обираю через клавішу L попередній інструмент, маю свою сітку. Далі мені необхідно зазначити положення лінії боку. Так само інструментом точка вздовж лінії. Далі в попередніх розрахунках обираю ширина спинки. При побудові типових лекал я ділю ширину полотнища на 2. Якщо це індивідуально, то там вже відносно фігури замовника. Далі так само інструментом точка на перетині осей я собі ставлю точки боку на талії і понизу, і з'єдную так само їх лінією. Що хочу показати вам стосовно лінії, ось тут ви маєте в параметрах інструментів можливість змінити колір, а також змінити тип лінії. Отже, з базисною сіткою ми завершили і далі переходжу до побудови виточок. Так само, користуючись інструментом точка вздовж лінії, але зверніть увагу, ось це моя середина полотнища, це в мене переднє полотнище, це заднє. Моя мірка буде відкладатись саме від центру, тому я першою зазначаю точку центру, бо від неї буде відкладатись зазначена відстань.
І так само йду до своїх розрахунків, я маю вже розрахунок положення виточки переду. Те ж саме ви в цілому робите і зі спинкою, але я цього робити не буду, тому що буду вам показувати швиденько, лише на передній половинці. Далі мені необхідно опустити перпендикуляр з цієї точки, для цього я використовую інструмент точка перпендикуляра. Нагадую вам про підказки внизу екрану. Я зазначаю точку, з якої мені необхідно вивести перпендикуляр, і другу точку, до якої буде проводитись перпендикуляр. Далі так само. Дивіться, можна зазначити довжину сталою просто числом, але якщо вам необхідно для градації, то краще, нагадую, робити це через попередні розрахунки. Довжина виточки переду. Є, маємо. Якщо, наприклад, по вашій методиці вам необхідно піднятися від лінії стегон там, на 3, 4, 8 см, то ви можете зробити так само. Через інструмент точка на перетині осей ви знаходите собі точку положення виточки по лінії стегон, і дивіться, якщо ви прив'язуєте ось так інструментом точка на перетині осей, так, тобто ви маєте прив'язку до певних точок, то при градації так само ваші точки будуть у вас зміщуватися. Це дуже зручно. Далі від цієї точки ви можете відкласти, пам'ятаєте, так? Перше зазначаю ту точку, від котрої в мене будуть йти розрахунки. Ну, зазначаю по лінії своєї виточки, зазначаю, наприклад, там 4 см, або так само у вас тут може бути розрахункова формула. І вже від цієї точки будете далі будувати сторону виточки. Але мені цей момент не потрібен, тому я видаляю. Переходимо до побудови розхилу виточки. Знову інструментом точка вздовж лінії через розрахунки. В мене є розрахунки. Ширина виточки переду, боку спинки 1 друга. Чому 1 друга? Тому що я маю відкласти ширину виточки в обидві сторони від центру. Тому я відкладаю половину дійсної ширини виточки. Щоб мати гарне сопряжение ліній під час зашивання виточки, я роблю підняття сторін виточки. Зараз розрахунок підняття виточки. Навіть не дивлячись на те, що ця величина є сталою, це класно робити саме через розрахунок, тому що потім, якщо мені вдруг захочеться збільшити цю величину, я можу просто зайти в свої розрахунки, поміняти 0,3, наприклад, там на 0,8, і воно перебудується автоматично у всіх розмірах, у всіх викрійках, скрізь автоматично. Мені не потрібно буде шукати саме цю точку і задавати їй нову довжину. Тому що якщо робити так вручну, то ви ж розумієте, тут точка, тут, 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 десь можна пропустити і потім будете мати халепу з лекалами. Отже, маю підняття виточки, і тепер я хочу віддзеркалити собі цю історію на іншу сторону. Як буду робити? Заходжу в операції, І я маю тут два варіанти віддзеркалення. Віддзеркалити об'єкт по лінії і віддзеркалити об'єкт по вісі. По вісі це означає, що в нас є вісь або вертикальна, або горизонтальна. Можемо віддзеркалити по горизонталі або по вертикалі. Інструмент віддзеркалення по лінії дає нам можливість зробити віддзеркалення під будь-яким кутом до будь-якої лінії. Ну, давайте зараз їм і скористаємось. Що мені необхідно? Дивимося на наші підказки. Так? Якщо мені потрібно вибрати більше, ніж один об'єкт, мені необхідно зажати Ctrl. Але мені необхідно віддзеркалити лише кінцеву точку вже після підняття виточки. Тому я обираю свій об'єкт, зажимаю Enter і обираю лінію, бачите, до котрої я буду віддзеркалювати. Бо можу і так, і так, і як завгодно, але мені потрібно ось так. Маю тепер сторони своєї виточки. До речі, якщо якісь елементи мені заважають, я можу їх скрити, наприклад, зробити нову групу і, бачите, приховати. Далі роблю оформлення сторін виточки. Вкрай важливо робити оформлення сторін виточки, виходячи з однієї точки, тому що потім при моделюванні вам буде набагато зручніше прораховувати кут між лініями виточки, якщо вам необхідно буде її закрити. Далі для оформлення лінії талії після підняття точок виточки я використовую сплайни. Про сплайни в мене є відео, можете подивитись на сторінці, називається «Ідеальна градація Valentina». Отже, приблизно так має виглядати ваша виточка, сплайни після підняття кутів виточки. Переходимо до інструменту виточка. Але для цього я швиденько побудую таку саму виточку на лінії стегон, щоб ви мали візуальне уявлення про відмінності цих двох методів і чому я не користуюсь інструментом виточка, а будую підняття вручну. Отже, маю ідентичну виточку, єдине що без підняття сторін виточки, тому що буду робити це через операцію виточка. Нагадую про те, що ви можете дивитись підказки про використання інструментів внизу екрану. Отже, зазначаю всі необхідні мені точки, я отримала нові точки моєї виточки. Основна задача цього інструменту – підняти сторону виточки так, аби утворити прямий кут між лінією талії і виточкою, коли вона зіш'ється. Ви можете побачити наглядно, як сильно відрізняється підняття виточки, як сильно відрізняються лінії. І покажу вам моє креслення, з котрим я працюю. Наприклад, я взагалі попереду опускаю лінію талії, тобто я не роблю тут підняття виточки, я роблю підняття по лінії боку і отримую гарне сопряжение ліній за рахунок саме перепаду висоти. Завжди в своїх спідницях я опускаю лінію талії на 1 см попереду, це якщо ми говоримо за типові побудови.
А от позаду я вже використовую підняття виточок. Ну що, любі, в цьому відео ми поговорили і про принципи побудови, і про розрахунки, як вони пов'язані з градацією, про побудову базисної сітки, про побудову виточок. Вони, як бачите, будуються вручну. Інструмент виточка відповідає зовсім не за побудову виточок, а за сопряжение ліній. Також розглянули інструменти віддзеркалення, ну і ті інструменти, що я використовую для побудови, ніби про них також вам розповіла. Якщо маєте ще якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях або пишіть мені в особисті. Думаю, що на запит Людмили я відповіла повністю. Гарного вам дня!